Відтепер мешканці та гості краю мають можливість познайомитися із легендарними місцями Івано-Франківщини. Побачила світ книга-путівник «Метафізика Карпат». Її презентували у обласному краєзнавчому музеї. За словами організаторів, робота над виданням тривала понад три роки. За цей час було опрацьовано чимало архівних матеріалів. Здійснено турпоїздки, досліджено стежки загадок і явищ, які нерозривно пов'язані з Карпатами. На ста восьми сторінках понад сто п'ятдесят кольорових ілюстрацій, а також п'ять карт схем Івано-Франківської області з відмітками містичних об'єктів, про які йдеться. Автори стверджують, що праця є своєрідним путівником місцями сили Прикарпаття. У метафізиці Карпат лише найвідоміші і найвизначніші з них. Є тут і портрет карпатської чупакабри.
В книзі згадано і відмічено більше ніж півсотні місць сили, так званих. Це не вичерпний перелік. Є такі місця, які просто з тих чи інших причин, а в першу чергу за обсягу обмеженої книги не попали туди. Але е, більшість найцікавіших місць, такі як озеро Несамовите, наприклад, е, прадавнє святилище біля Фраги, е, камені в Терношорах в Бубнищі, печери Дністровського каньйону і ще багато-багато інших попали в цю книгу. Це дійсно е, такі скарби сили, які сховані в Карпатському краї і які до цього часу не знайшли поки що собі дослідників, власне, в магічному ключі розкодування цих місць, тому що досі, якби, ну, традиція, магічна традиція Карпат розглядалася здебільшого в такому краєзнавчо-етнічному ключі, фольклорному ключі. А напевно вона е, варта того, щоб була вона висвітлена і в чисто метафізичному аспекті.